Для педагогічного колективу Полтавського палацу дитячої та юнацької творчості, розповідає його директор Валентина Дрозд, уже стало доброю традицією влаштовувати вистави «Шиворот на виворот» або так звані капусники. Такі постановки мають гумористичний характер і ставляться після закінчення планових новорічних вистав, у яких брали участь школярі.
Діти найбільше чекають саме цього моменту, адже їм цікаво побачити своїх наставників, працівників палацу в тих ролях, які нещодавно грали вони.
Цьогоріч вчителі перевтілювалися у персонажів казки «Снігова королева». Вистава відбувалася у тісній взаємодії дорослих із дітьми. Останні підігрували своїм наставникам, допомагали і переживали за них.
А привіди збирають їх на наш ланцюжок.
Валентина Дрозд переконана, їх вихованці заслужили на такий післяноворічний подарунок, адже на цьогорічні свята вони відмінно попрацювали.
Діти відіграли п'ятнадцять вистав. Це було надзвичайно цікаво, надзвичайно яскраво. До нас завітало близько дев'яти тисяч дітей міста для того, щоб насолодитися цією виставою.
Невже це справді снігова королева? Не може бути.
Не бійся, Кай, я на тебе не ображаюся.
Мені дуже холодно.
Дивно.